Всім привіт! Проходить процес монтажу автоматики Segment. Автоматика є італійською. Досить себе непогано зарекомендувала в тому, що вона є надійною, підключається досить нескладно. Я вже почав її помалу підключати, розкинув кабелі, під'єднав вже до щитка, залишилося ще під'єднати до ще одного мотору і фотоелемент і сигнальну лампу. І потім процес я покажу, як це на кнопках тут настроїти, щоб воно добре працювало. Так, у інструкції все показано так, як має бути. Головне слідкувати добре за схемою, і все буде добре. Показую, які кабелі мають бути під'єднані, з яким квадратом. По схемі все показую, як під'єднати. Та це головне добре дивитися за інструкцією, файно це під'єднати, і тут немає нічого складного навіть. Так, ось я вже весь кабель розкинув всюди. Вже все встановив. Елементи, сигнальну лампу. І вже буду зараз під'єднувати це все. І така порада від мене. Ну як від мене, загалом так для бажано. Перед тим, як будете це все під'єднувати, прозвоніть всі свої кабеля, щоб ніде не був він перебитий. Бо як перебитий, то не буде все робити. І ви будете думати, що щось друге робить, то просто-напросто кабель перебитий. Це як це? Просто візьміть, навіть, а де просто візьміть другий кінець, закрутіть, а на другому кінці візьміть собі якийсь тестер, де маленький тестер. І має на самому кінці пищить. І так кожні поперевіряйте собі, і будете знати, що кабель не перебитий, і можете собі під'єднувати по схемі. Я все прозвонив, іду підключати фотоелементи. Цей фотоелемент йде на 4 контакти. Чому на 4? Бо він є головний. Тобто від цього фотоелементу подає сигнал він до того фотоелементу. Так, і тут є така штучка, зверху така фішечка. По заводу вона стоїть зверху. Але якщо вона буде зверху стояти, фотоелемент може потім не працювати. Її треба перекласти, випхати і запхати нижче. Отако. Хоп. Щоб потім все було добре, щоб не було такого, що вони щось не працюють, не реагують зовсім. Так, я вже все під'єднав, вже все стоїть. Фотоелементи, сигнальна лампа. Запускаємося. Так. Для початку треба підшити пульти до неї. Тут є кнопка така, код. Ми нажимаємо на неї і утримуємо. Має загорітися лампочка. Загорілася лампочка. Це означає, що пам'ять стерта з неї повністю. Тепер треба її підшити. Нажимаємо ще раз. Лампочка загорілася. Нажимаємо на пульті якусь кнопку. Нажали. Добре. Тепер наступний пульт треба підшити. Нажимаємо ще одну кнопку. Є. Так, якщо ви хочете підшити режим калітки, тобто щоб відкривалася одна шторка лиш, то треба нажати ще два рази тако. Наблимає. Нажимаємо тепер другу кнопку любу. Так, цей пульт підшито. Тепер ще раз.
Є. Тепер пульти підшиті. Дивіться, ще такий момент є. Бо по заводу фотоелементи, ви то все під'єднаєте, думаєте, що не буде працювати, а то не буде так працювати, розумієте? Вам треба, то є така кнопочка, от ото, фото називається. Вам треба її пустити вниз, тоді фотоелементи будуть працювати. Так, пульти вже ми підшили. Тепер залишилося настроїти час роботи двигунів. Як за швидкістю вони мають відкривати і це все так далі. Так, нажимаємо тут дві кнопки Time, Time 1, Time 2. Утримуємо. А де бачите? Time 1, Time 2. Я дві одночасно нажав. Готово для програмування. Нажимаємо Time 1. Перша створка сі утворила. Уповільнено йде. Тепер нажимаємо ще раз. Це є стандартна швидкість відкривання шторки. Чекаємо, поки вона се відкриє повністю. І нажмемо стоп. Так. Нажимаю ще раз. Це є уповільнення. І стоп. Так, перша шторка настроєна. Тепер залишилося настроїти ще одну шторку. Нажимаємо ще раз на Time 1. Уповільнення йде. Стандартна швидкість. Так, майже доходить до відкриття. Уповільнення включаю. І стоп. Так. Час роботи відкриття настроєно. Тепер треба ще настроїти час закриття. Нажимаємо на ще раз кнопку Time 1. Друга шторка закривається. Уповільнення. Стандартна швидкість. Уповільнення. І, ну, приблизно так. Так, друга шторка настроєна, тепер перша. Закривається, уповільнення. Цю ми можемо трошки притримати на уповільненні, тому що щоб та друга закрилася скорше. Тепер включаємо стандартну швидкість, щоб не дві потім не зіткнулися. Включаємо уповільнення. І кінцева кнопка ще раз. Стоп. Почуєте три щелчка, що програма на автоматі настроєна повністю. І все. Готово. Ось я закінчив монтаж автоматики. Браму ми вже встановили теж, ламелі покрутили. Ось так це все виглядає.
<laughs> Навіть не треба руки притулювати до цієї брами. Все з пульта.